Сталь 50Х14МФ. Я термічу цю сталь на твердість 57-58. Накладки термоясень. Слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Спуск від обуха в 0,2-0,3, заточка мікрофаска. Виріб гарно тримає заточку. Їм зручно користуватися, тому що ергономічність руків'я дає можливість вам різати на обробній дошці, не опираючись пальчиком в обробну дошку, і вам її не потрібно зміщувати на край столу. Тобто ви працюєте, як оператор, працюєте посередині робочої поверхні. Габаритні розміри 16,5 см довжина ріжучої кромки, 11,5 см довжина руків'я. Фіксація накладок, накладки з термоясеня, фіксація накладок, вінти, нержавійка після вороніння. Для захисту ріжучої кромки при потребі можете комплектувати замовлення шкіряними ножнами. <clears throat> Також, будь ласка, комплектуйте керамічним мусатом. Так, далі. Ця ж сама модель, але зі слісаркою на даному виробі восьмий кут, зведений в ноль без мікрофаски. Сталь ця сама 50Х14МФ. Виріб має агресивний різ. Такий кут заточки не підходить для навантажень. Я маю на увазі по роботі з кісткою. Так. І відповідно по вартості. Такий виріб буде коштувати зі слісаркою спуск від обуха, заточка мікрофаска, він буде коштувати дорожче, ніж восьмий кут, бо тут більше слісарки. Тут весь метал я знімаю під час слісарних робіт. Для захисту ріжучої